Мідь, власне, знову ж таки, впливає на фотосинтез і на дихання. А крім того, це є дуже гарна речовина для боротьби з грибками. Антигриб – це такий гарний фунгіцид, який часто, до речі, використовується і використовувався раніше, і тепер використовується. Тобто, власне, мідь не тільки допомагає рослині в плані розвитку, в плані фотосинтезу, але так само допомагає боротися з грибками. І ми особисто так само використовуємо дуже часто мідні, мідьвмісні препарати для боротьби з, для, власне, боротьби з грибками. Ми любимо і використовуємо Медян Екстра через те, що там гарна водорозчинність і гарні ефекти дає. І теж дуже важливе те, що до нього не звикають патогени. Тобто його можна використовувати кілька разів протягом року, на відміну від багатьох інших хімічних речовин, до яких є звикання. Тому, власне, от у випадку фунгіцидів, наприклад, Медян Екстра можна, можна використовувати кілька разів і, і кілька разів підряд. Але майте на увазі, що він дуже погано діє на печінку людей. Коли, власне, використовуєте, наприклад, той самий медян або інші мідьвмісні препарати, обов'язково потрібно мати респіратор.
Лист не підпалює літом.
Е, підпалювання може бути, коли є якась дуже велика концентрація. Коли робити все, як інструкція пише, чітко, і, знову ж таки, чітко згідно інструкції, не вносити під час жари, а вносити зранку або ввечері після заходу яскравого сонця, тоді, повір мені, не буде нічого підпалювати. Якщо вносити той самий препарат прямо на лист під час там, в дванадцятій, в першій, в другій годині дня, звичайно, є ризик підпалювання. Само собою, але це стосується і інших ЗЗРів. І так, і так само, зрештою, і добрив, аналогічно. Так, власне, виглядає хлороз через недостачу міді. І такий як висновок, що рослина не може нормально функціонувати в умовах дефіциту чи нестачі елементів живлення. Тобто для рослини, ще раз повторюся, є необхідно всі ці хімічні елементи для того, щоб вона повноцінно розвивалася, нас радувала своїм виглядом, своєю красою, своїм, своїм кольором, щоб вона коректно розвивалася, щоб вона несла всі сортові ознаки, які в неї генетично закладені, щоб давала гарні квіти, гарні плоди. І тому, власне, оце все є дуже важливим, і тому не потрібно, ну, тобто не можна на це не зважати і про це забувати. Ще раз, гарні картинки, як підтвердження того, що якщо щось бракує в організмах рослин, то це відразу буде видно і, і буде або зменшуватися декоративність рослин, або, відповідно, зменшуватися цвітіння чи плодоносіння. Так насолодитися.
Такими красивими картинками. На закінчення перших частин, власне, цих лекцій дуже важливий нюанс при внесенні е, і при розумінні засвоювання е, елементів хімічних. Е, крім того, е, це є кислотність ґрунту. І кислотність, до речі, води так само. Тобто впливає на засвоєння речовин як кислотність ґрунту, як у випадку, якщо ми вносимо е, за допомогою поливу і за допомогою гранул, так і впливає кислотність води, якщо ми вносимо, е, якщо ми, власне, розчиняємо добрива в воді. І як тут дуже добре видно, найкраще засвоюються практично всі, як макро, так і мікроелементи, коли є pH ґрунту від і води від шести приблизно до семи. Тоді оця, власне, шкала, бачите, вони погрубшені. Тоді, власне, оці між шість і сім pH найкраще все засвоюється. Якщо вже є менше, наприклад, умовно кажучи, візьмемо, що в нас pH ґрунту п'ять і п'ять. В такому випадку молібден буде гірше засвоюватися, буде гірше засвоюватись магній, буде гірше засвоюватись кальцій, буде гірше засвоюватись суттєво фосфор і азот. Це, звичайно, не стосується рослин кислолюбивих. Тобто це стосується рослин, які люблять нейтральний ґрунт або, або власне, лужний ґрунт. І та сама ситуація є перекос у випадку е, pH високого. Тобто, наприклад, якщо взяти pH вісім, тоді буде гірше засвоюватись мідь, цинк, значно гірше, майже не засвоюватись бор, майже не засвоюватись марганець, залізо і гірше засвоюватися фосфор. Чому це важливо? Тому що це показує те, що навіть якщо у вас є невідповідний pH води або невідповідний pH ґрунту, в такому випадку, скільки би ви добрив не давали, а все одно певні елементи будуть не засвоюватися і буде хлороз, і буде, власне, рослина гірше розвиватися. Тому дуже важливо це врахувати. Саме через це й важливо коректувати, коригувати pH ґрунту і особливо pH води. Яким чином коригувати pH води? В принципі, це досить просто. Або за допомогою кислоти, або за допомогою лугу. У нас е, в клубі рослин на розсаднику при поливі ми виявили свого часу, що в нас вода міняється в залежності, pH води міняється в залежності від пори року, і з року на рік вона так само є різною. І, наприклад, от в дві тисячі двадцять другому році у нас pH води було в середньому вісім. В середньому, так. І добре, що ми це вчасно зрозуміли і це побачили. У нас стоять pH-метри, е, там комп'ютери нам дуже чітко там показували, е, показували те, що pH води дуже високий. Відповідно, коли ми вносимо, е, наприклад, частину, частину власне, елементів за допомогою водорозчинних добрив, а не гранульованих, тоді, відповідно, ці добрива гірше засвоюються. Тому що, наприклад, pH води є вісім, ну, умовно вісім. І що ми отримуємо? Ми отримуємо те, що Е, наприклад, у нас гірше значно засвоюється водорозчинний фосфор. Тобто нам потрібно, щоб коренева система весною розвивалася, а ми даємо фосфор, а він погано засвоюється. Що в цьому випадку нам робити? В цьому випадку ми давали просто фосфорну кислоту або азотну кислоту, коригували таким чином pH до шість і п'ять, і все було good. Це потрібно розуміти, це потрібно знати. Тому що, власне, якщо про це не думається, якщо про це не знається, то, відповідно, можна давати чогось дуже багато, а воно не діє, а воно не діє, а воно не діє.
Діаграма для кислотних рослин буде трошки інша.
Так, так, безперечно, так, так.
Вона не є як.
Це схема того, як впливає pH ґрунту і води на засвоєння речовин для усередненої рослини, уні-, умовно кажучи, універсальної рослини. Так, так. Більшість рослин, насправді, тих кислолюбивих рослин є дуже мало. Ну, по великому рахунку, дуже мало. Рослин, які люблять високий pH, теж є дуже мало. Це ще менше, ніж кислолюбивих. І, відповідно, більшість рослин, я не, не знаю в відсотках, але я підозрюю, там дев'яносто дев'ять відсотків рослин все-таки це є рослини, які люблять нейтральний pH, тобто, умовно кажучи, між шість і сім. Відповідно, ця, ця схема дуже гарно ді-, показує, чому pH важливий, тому що можна валити. І це не тільки, розумієте, це ж не тільки питання, що рослин не засвоюється, це так само питання грошей, тому що ми викидаємо фосфор, фосфор дорогий, а він не засвоюється. І ми просто його, просто, грубо кажучи, зливаємо, гроші свої зливаємо в землю. А питання, питання тільки в тому, щоб знати е, мат, матчастину і докупити собі кислоту і бавитися кислотою, і, відповідно, коригувати, власне, pH від, відносно того, яка є pH готового розчину, відповідно до того, які, що нам потрібно. Є певні, звичайно, хімічні речовини, хімі... добрива, які закислюють, е, закислюють водні розчини, але вони все-таки не так сильно закислюють, як, як кислоти. Тобто кислоти – це, звичайно, універсальний закислювач.
А як часто ви підкислюєте ґрунт?
Кожен раз.
Кожен раз це в смислі.
З кожним поливом, кожен день, кожен день.
То що він же вимивається, виходить.
Кожен день. Ми кожен день закислюємо воду. Для того, щоб вода мала в нас приблизно шість і п'ять сім кислотність. Тобто ми з восьми зменшуємо до шість і п'ять сім і відповідно цією водою, а ґрунт ніколи не закислюємо взагалі.
То немає сенсу сенсу закислювати, так?
Ми зараз це не можемо робити, тому що там вже багаторічні рослини ростуть. У нас цикл, в клубі рослин цикл вирощування в ґрунті від чотирьох до десяти років. Оце середній цикл. Ну, не середній, це, це діапазон циклів. Відповідно, ми можемо теоретично розкислити ґрунт, якщо б в нас була така проблема, тільки перед висадкою рослин. Тобто, коли є чисте поле, відповідно, ми його розкислюємо. Або навпаки закислюємо. А, але в нас такої просто проблеми немає.
Наприклад, там скажімо, азалія і Постійно даєте сірку, воно закислюється. І вже там на, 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 на п'яте там коріння висадки ви вже маєте ґрунт в тому місці, який типу, ну,
Можна і так. А. Ну, можна так, але насправді воно е, ґрунт, та, насправді трошки не так.
не так.
<laughs> Так, насправді сірка вимивається.
Простіше постійно додавати до чим оце бавитися.
Так, так, так. Тобто ми кислоту, це знову ж таки, це не є універсальний рецепт. Це конкретно в нас, тому що в нас цього року е, дуже лужна вода. Відповідно, ми кожен день додаємо кислоту для того, щоб, щоб в нас вирівняти pH водного розчину. Робочого розчину, перепрошую. Позакореневого це так само стосується. Тобто, якщо ви розчиняєте комплексні добрива, мікроелементи і оприскуєте оприскувачем, це так само стосується. Якщо ви вносите З З Р, інсектициди, фунгіциди, це так само стосується. Тобто pH води потрібно, ну, виміряти. Це важливо. А тут це подібна таблиця тільки в цифрах. Тобто це графік, ну, тобто це малюнок, а це цифри. Тобто, бачите, от, як, як засвоюються різні елементи в залежності від, від pH. Тому і ми стараємося отримати шість і п'ять, між шість і п'ять і сім воду, для того, щоб, власне, у нас була засвоєність макроелементів, азоту, фосфору і калію в межах сто відсотків. Тобто все, що ми даємо, щоб рослина все е, спожила. Так.
Не пригадаєш, на останньому інтерв'ю Шевченко казав, що він щось додає до води, щоб от, е...
Д М П контроль.
Вода буває дуже різною. Тобто в воді важливо не тільки pH, але так само кількість солей. Тому що, і власне, коли є дуже м'яка вода або дуже жорстка вода, тобто коли є дуже багато солей розчинено в воді, це теж не добре. Як для добрив, так і для засобів захисту рослин. І для цього існують спеціальні, спеціальні препарати, присадки, умовно, присадки, які купуються, які додається в воду, і вона, і вода доходиться, скажімо, до якогось певного середнього рівня, де коли е, оці всі, власне, елементи добре засвоюються. І е, отакі присадки, вони продаються. Тобто це, це, це можна таке використовувати. Ми не використовуємо, тому що це, по-перше, дуже дорого, а в нас е, все-таки сорок гектарів. І, ну, це, це велика площа, відповідно, на поливі зараз у нас порядка сімнадцяти гектарів. Ну і це все одно велика площа, тобто це великий об'єм води. Тому е, єдиним таким простим і дешевим, скажімо, інструментом це є кислота. Кислота не є дорога, відповідно, це от, е, нормальний варіант для того, щоб е, коригувати воду. Ми закінчили велику частину е, про, до, про е, живлення рослин, першу частину, яка складалася з трьох лекцій, тобто про е, лекції з, про макроелементи, про, про мезоелементи, про мікроелементи. Це, власне, такий був вступ е, до наступної частини про добрива. Е, відповідно, наступного разу ми будемо розмовляти вже про добрива. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.